Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Під Москвою сьогодні хорошо, так темненько, так темненько.
Да,
<laughs> Глядіть.
да, темненьке, да, хтось, да, от вже репетиції вже відбуваються от в Москві. От так, нам цікаво це, і а що, ну, нам цікаво знов таки занурений гарну громадянську війну, занурення в глибоку економічну кризу, щоб воно взагалі спроможності не було воювати. То військово-політичним шляхом це можливо зробити.
Після Криму все посиплеться, каже Ілля Борисов, наш постійний глядач, що це крута історія. Та ясно, що посипеться в Путіна все. Після всього посипеться. Що перше не зруйнувалося йому, що він собі приписує защита русскоязычного на Донбасі, Крим, родную гавань, воно в нього посипеться все. Цих факторів насправді сиплення дуже багато.
Так, воно і є. Тут військовим шляхом на території Російської Федерації. Тому тут цей от міністр оборони, ну, він тут трохи прибріхує, коли не договорює, а які є інші варіанти.
Угу.
Так? А так, звичайно, він бере те, що йому зручніше, і починає це розганяти. Тому нічого дивного тут немає.
Пане Тарасе, ще буквально кілька хвилин. Служба зовнішньої розвідки підтверджує те, що російські корпорації фіксують шалені збитки, економіка РФ демонструє системне падіння. І російська економіка входить в фазу, коли навіть офіційна статистика не здатна приховати масштаб проблем. Сальдований прибуток підприємств за 8 місяців 2025 року скоротився на 8,3%. Цифра, яка в контексті загальної динаміки говорить взагалі про системне зростання бізнес-активності. Ну, вони тут нагадують, що симптоми ліквідної кризи на лице, скорочення працівників, перехід на чотириденний робочий день, більше 250 тисяч росіян відправили в простій через проблеми в економіці. Це вже навіть Мінтруда РФ говорить. Наскільки невідворотні процеси краху російської економіки? Чи ще занадто оптимістично я дивлюсь?
Ні, ми не так повинні мислити. Нас цікавити повинна все ж таки гарна громадянська війна. Тобто ми повинні розуміти, що чи є ознаки того, що вони повторюють Радянський Союз? Є ознаки того, що вони повторюють Радянський Союз. Але ми не повинні на цьому зупинятися. Ми повинні, якщо нам здається, що достатньо Україна ударила по території Росії, значить, треба ще в 4 рази більше, наприклад, вдарити. Нас цікавить не економіка Росії, нас цікавить відсутність цієї країни взагалі. Так? І тому ми повинні виходити з того, що відсутність цієї країни взагалі, воно йде в розпаді економічних зв'язків в економіці. І це руйнування їхнього енергетичного сектора, щоб там блекаути почалися, руйнування нафтогазового сектора, щоб вони не могли, наприклад, експортувати нафту. Без експорту нафти ця країна просто жити не буде. І на цьому концентруватися, ну і на виробництві своєї зброї. Тому що, ну, Ознаки того, що вони йдуть по шляху Радянського Союзу, точно є. Точно є, це можна бачити і по економіці, це можна бачити по процесах, які там починаються, і багато чого іншого. Але нас не це цікавить. Нас цікавить, щоб ця країна просто взагалі зникала, тому тут ще треба попрацювати.
Лукашенка. Згадав, що він великий геополітик, дипломат, оказується, но нет. Лукашенко посилає Литву за повітряні кулі, які він сам же і запускає. І ще й погрожує орешником. Каже, сядем з Путіним і як бахнем, значить, орешником, которого Лукашенко, конечно же, нет. Литва тим часом реагує на санкції Трампа по залізниці. Всі транспортування від Роснефті і Лукойла блокуються. А на що Лукашенко наривається? Він же от хотів і зі Штатами там певного пом'якшення собі, значить. А тут знов погрожує путінським не своїм орешником і посилає Литву на три літери.
Знаєте, Лукашенко мені нагадує, був такий комуністичний лідер Албанії, Ходжа називався. Да? Так от, населення Албанії на той час було приблизно 2 мільйони. А він завжди говорив, нас з Радянським Союзом 225 мільйонів. <laughs> Так і тут Лукашенко. Нас разом з Путіним <laughs> дуже-дуже багато, да, в даному випадку. Ну, по-перше, я можу вам точно сказати. Звичайно, що росіяни бандити, але що стосується озброєння, вони точно не ідіоти. Якщо теоретично там той орешник десь є, він точно не під контролем Лукашенка, він точно під контролем росіян. І тому думка Лукашенка, що він там собі надумав і де він там буде сідати, там у себе в туалеті чи в іншому місці, взагалі росіян не обходить.
Думать, да, думать.
Ну, да, в якості попки там його, звичайно, виставлять, але це так. Ну, не знаю, на що сподівається Лукашенко, тим більше, от вчора ж була прес-конференція, де Малюк популярно пояснив, що хрумкали ми ці орешники, да, там, де потрібно. Навіть не Капустіному Ярі навіть був знищена ракета, те, що було, доповіли СБУшники. Тобто Лукашенка тут, я думаю, що це теж попередження Лукашенка. Так, Лукашенка, ти карту відкрий, да, і скільки там Білорусі, я розумію, от відстань від Архангельська, ні, це не Архангельська, це Астраханська область, так? Астраханська область, а де Білорусь знаходиться, так? Ну, різницю розумієш, тут що тисячі кілометрів. Ти, м'яко кажучи, поближче знаходишся. Тому там, якщо ти там будеш знову махати там своїми орешниками, то цей орешник швидко можеш втратити. Ось, так що, я думаю, таке було вже йому попередження. Ну, то таке, Ну, треба ж йому щось говорити, про себе нагадувати. От ні, не ви говорите, що він там з американцями, все інше. Ну, це теж спосіб про себе нагадати. Теж спосіб про себе нагадати, це ж тактика цього Кім Чен Ина. Кім Чен Ин там робить ракети, стріляє, потім, ну, до цього часу, це вже не стосується другого строку Трампа, це що вмазати може. Бігали всі з інфарктами там навколишні сусіди, так, кричали: давайте, давайте щось робити, і давали якісь гроші Кім Чен Ину для того, щоб він там припинив це, наприклад, робити. Так і Лукашенко тут намагається про себе нагадати. А стосовно Литви, ну, це цікава історія. Там же йдеться не про кордон з Литвою взагалі-то, а йдеться про можливість блокування Калінінградської області. От що турбує в дійсності росіян.
А да, до речі, Роман Безсмертний, з яким вони завжди, да, вибачте, секунду уточню, погоджуєтесь вони завжди з ним, але він каже, що Калінінградську область, якщо що, заблокують на раз, два, три просто і не будуть думати.
Да. Це ж Оце тут головне. Оцю тут головне. Не зрозуміло, чого він там цим, ну, може, реально там <laughs> якийсь там з контрабасом там перегнув палицю, але тут в дійсності питання постає, що особливо після того, як оголошені санкції були по Роснафті та Лукойлу, там я бачив, Литва припиняє транзит цих вантажів через свою територію, там постає питання взагалі оце блокування якраз Калінінградської області. І судячи з того, що Литва дуже серйозно налаштована, то не виключено, що це може бути зроблено. Там же дві країни з ними межуються, Польща та Литва. Тому тут цікава історія. Думаю, що це демонстрація сили Росії, що якщо буде заблоковано, ну, наприклад, якщо вони будуть забагато там розмовляти або з Лукашенком гратися, це просто буде заблоковано, і ви нічого поки що на цей час зробити не зможете, щоб його розблокувати.
А Лукашенко, ну ви ж говорили, що він ще такий хитрий. Він взагалі розуміє загрози, які можуть виникнути вже безпосередньо проти нього, і що йому не вдасться на кількох стільцях американському, китайському, турецькому, російському всиджувати одночасно, бо повибивають з-під його ніг.
Ні, ну він та це і робить. Ні, дивіться, у нього я так підозрюю, що у Лукашенка, знаєте, як дні тижня розписано. Тут одному підлизати в понеділок, в другий вівторок іншому, третьому так, сьогодні росіян треба сказати і так далі. Ні, він дуже хитруватий, так, не так все так просто. Я думаю, що він ну, десь намагається показати росіянам, що я ще тут, да, я ще тут з вами. А всім іншим він теж демонструє, що може бути корисним, наприклад, може бути корисним з якихось питань. Тому я б недооцінював Лукашенка. Я ж упевнений, зараз завдання Лукашенка просто пережити Путіна.
Пережити Путіна, а потім всім розповідати, як він важко працював над європейською інтеграцією Білорусі. І от подивитись, так воно і буде, якщо він доживе.
Але я не знаю, я не сумніваюся в ваших прогнозах, які базуються на фактах і аналізі, але тим не менше, як йому це дозволять? Ну що світ закриє очі, але теж, знаєте, я теж думаю, там він Мозирську область планує оці орешники передислокувати, які ще не передислокували, а ми Мозирському НПЗ нічого не робимо. От він там стоїть і стоїть. Там, може, десь і тактична ядерка є вже, і будуть орешники, а Мозирське НПЗ стоїть. Ми теж йому ж даємо такий, знаєте, ще не red flag.
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що на цьому етапі Лукашенко навіть більш зручний для України, тому що Лукашенко категорично не хоче втягнення Білорусі в війну. Тому що це підточує його особисту владу. Він це чудово розуміє. Він це чудово розуміє, що білоруси категорично не хочуть воювати. І він розуміє, що якщо він буде намагатися, ну, там, знову там напад готувати чи мобілізувати там, наприклад, білоруських хлопців, це закінчиться для нього дуже погано. Так, і він це чітко розуміє, у нього тут є чуйка. Тому тут невідомо, що на цьому етапі для України краще. Це раз. Ну, ми не знаємо всіх розкладів, чи може, наприклад, там білоруський НПЗ повністю забезпечити російською, ну, там, російський ринок там якоюсь додатковою нафтою. І тому я думаю, що там теж якісь політичні розклади, про які ми ще не знаємо, можливо, там якісь є інші там домовленості, про які ми дізнаємось згодом. Стосовно цього простять, не простять, простять. Одразу ж вам говорю.
Да, що вже тільки не прощали цим диктаторським режимам західні, демократичні, доброзичливі.
Ні, в обмін на пенсію, що тебе там чекати не будуть чіпати і, наприклад, дітей його чіпати, наприклад, не будуть. То я думаю, що Лукашенка, ну після смерті Путіна, ну, і знов таки, чи будуть вести перемовини з Лукашенка?
Ага.
Будуть, тому що він це реальна влада. Чи вибачать там багато речей, які було зроблено до цього? Так, вибачать, якщо тим більше він там буде робити кроки там по наближенню, наприклад, десь саме Білорусі в ЄС, чи перетворення її в нормальну країну. Ну, просто піде спокійно.
Угу. А скажіть, пане Тарасе, а давайте, наприклад, змоделюємо, я отак подумала, поки ми ще від цих диктаторів не відійшли. От Путін чи хтось схожий на нього приїжджає, ну, ясно, не в Покровськ, а десь там поруч, а раптом ще десь захоче під'їхати на Поближче, ну, показати, що він альфа-самець, типа. Захід чи Україна можуть його прибрати? Он Зеленський каже, хай приїжджає, ми знаємо, чим це може закінчитися. Ну, тут так можна по-різному трактувати, може нічим, бо він не приїде чи пошле двойника, а може його би прибрали, чи ні, чи такого ніколи не Мені от багато хто каже, що Путін боїться, що він закінчить як Каддафі, але він всюди, ну, їздить по закордонах, по сумнівних, але тим не менше, там Монголія, Таджикистан, і звідусіль повертається він, чи хтось схожий на нього, це неважливо, одним шматком, з ручками, ножками, не груз 200 ми вместе. А чого його просто не прибрати? Я це питання все одно ламаю голову не перший рік і не розумію, чому на ньому немає позитивної для мене відповіді.
Ні, ну давайте так, не все так просто. Він літає точно по перевірених маршрутах. <laughs> В Монголію прилітав, тому що там є тільки кордон Росії та Китаю.
Погано.
На Аляску літав, тому що там немає третіх країн через Берингову протоку. Ну, Таджикистан літав, тому що там тільки одна країна — Казахстан, яка поки що лояльна йому. Тому не все так просто. Він боїться літати, це однозначно. Ну, в Азербайджан він там, ну, де там він там зустрічався, він ще там, ну, там, де точно безпечно він літає. Далі він не літає, це раз. Друге, прибирати, не прибирати. Ну, дивіться, є таке написане правило, що ну, в зовнішньому світі, що керівників держав прибирати не можна. Ну, тому що якось то вважається, що якщо почнеться там, ну, така от колотнеча, коли один одного будуть стріляти, то хто, умовно кажучи, буде керувати, це інстинкт самозбереження. Навіть найбільш огидні це диктатори, ну, вважається, ну, по-перше, є в тому числі юридичний імунітет, і друге, вважається, <coughs> що ну, це неправильно, коли ну, дається наказ на фізичне знищення того чи іншого керівника, тим більше голови ядерної держави. Але якщо він дійсності з'явиться під Покровськом, я думаю, що українці можуть забути, що існують такі правила.
А, оце так, то да.
Нам то да, у нас свої тут правила, і ми тут будемо встановлювати. Тому що нам цікаво прибрати Путіна.
Ну, да.
Тому що однозначно, якщо Путін зараз зникає, це викличе величезну дестабілізацію Росії, так? Тому що вся система, яка будувалася 20 років, вона конкретно заточена конкретно на одну людину, і вона дуже нестабільна. Його зникнення викличе дуже багато конфліктів всередині кремлівської влади, які можуть перерости в гарну громадянську війну.